Всім привіт! З вами Dush.com.ua. Сьогодні знімаємо відеогляд про душовий бокс ARTEX, модель BST 9043. Це розмір 90 на 90, довжина, ширина, висота 2,15 по крайній точці, де кріпиться тропічний душ. Є ще розмір 80 на 80. Модель BST 8043. Розмір 80 на 80, висота 2,15. Візуально та функціонально все так само виглядає. Комплектуються бокси акриловими піддонами. Під піддоном йде металевий каркас і скловолокно. Це є єдиною конструкцією. Також піддон можна відрегулювати до 2 см. По всьому периметру піддона йде бортик. І є обратні зливи по периметру піддона. В принципі, за допомогою цього бортика можна сам піддон не герметизувати, тобто не проходити герметиком. Ну тут вже по бажанню. З комплектацією з піддоном входить сифон. Сифон з можливістю очистки його. Це дуже зручно з зовнішньої очистки. Сам піддон витримує у нас нагрузку 150 кг, прохід 46 см при розкритих дверях. Висота всередині 196 см. По сантехнічним режимам їх тут два. Це ручний душ з додатковим режимом та тропічний душ. Все це переключається за допомогою перемикача, який знаходиться зверху. Ну і вода регулюється за допомогою змішувача, який знаходиться нижче. У боксі присутня полочка для різних аксесуарів. Фурнітура у боксі виготовлена із алюмінія, має чорний колір. Задні стінки в білому кольорі з малюнком. Переднє скло у нас теж має візерунки. Воно прозоре і додатково є такі візеруночки. Двері закриваються у нас за допомогою магнітних ущільнювачів.
Ну і між глухим склом та дверями є додаткові ущільнювачі, щоб вода не потрапляла на підлогу. Додатково зайду всередину. У мене зріст 183 см, це для порівняння, я казав, що тут висота 196. Можливо, якщо у вас залишились якісь додаткові запитання, телефонуйте або пишіть, будемо відповідати на ці питання. Всього найкращого, до нових зустрічей!